Є військово-обліковий документ, в якому пише, що я виключений з обліку. Він мене хоче вести, бо я порушив. Що я міг Т Ц К порушити, якщо я виключений, якщо я взагалі там не при ділах до того Т Ц К?
Ви, ви не є військовозобов'язаним. Ви
А він мені каже, що я порушив щось там Т Ц К. Ну уявляєте собі, наскільки даун?
що порушили? В розшуку перебуваєте.
Що що?
Задайте йому питання, ви перебуваєте в розшуку?
Ви перебуваєте? Я перебуваю в розшуку?
Е, дивіться, адвокат мене чує?
Чує.
Е, пан адвокат, е, так, людина є активний по базі, я перевіряв, е, військкомат подав його як в розшук. Дану особу, я не знаю чому, які там є порушення в чоловіка, але він його подав за зверненням в поліцію, що треба- дану особу треба доставити. Ну ви розумієте, про що я.
Затримати та доставити. Ви подумайте, будь ласка, як особа, виключена з, рош... е, з військового обліку, може бути у розшуку?
Так?
Що він може порушити?
Е, дивіться, е, дивіться, е, є відповідно звернення.
Він не є військовозобов'язаним.
На роботу зараз. Зішка мене підняла, щоб я приїхав, прийняв заказ. Постукав в вікно, де Бажана двадцять п'ять.
Ви самі час.
Що ти робиш взагалі?
Ви собі час затягуєте.
Які... Це мені що, транспортний засіб лишати, їхати з вами в машині?
Так.
І ти не дебіл. Я не кажу, що ти дебіл, я питаю, ти не дебіл?
Я вам ще раз кажу.
Я підійшов, як в Європі, постукав, де Бажана двадцять п'ять. Що ти лізеш? Ну для чого ти це робиш? У мене в воєнкоматі, я кажу, туди ходжу як на роботу.
Ви зараз вияснимо обставини які. Чого так?
Ух.
Їдемо швиденько, оновимо дані, то і що там, скажуть, що все вільно, то поїдемо назад.
Подивимося, може там якісь треба документи їм подати, звідки знаю, що у вас там.
Привеземо вас назад до скутера вашого.
Я ж того ж не знаю. Яка там ситуація.
Ну нащо вам це взагалі? Я, я, я взагалі, я не знаю, я...
Дивіться, я виконую свої обов- обов'язки.
Мене... Які обов'язки? Я підійшов, постукав, спитав, де Бажана двадцять п'ять. Це людина, яка має...
Ну, я вам...
Ідемо пішочком. Пішо... Я не хочу в цю машину кримінальних злочинців сідати. Це небезпечно.
Що там небезпечно? Оновимо
Питаннячко, питаннячко, ти мене хочеш на територію Т Ц К зараз завести, чи що?
Щоб вияснити, що там у вас.
На територію Т Ц К хочеш завести? В підвал Т Ц К зразу прямо. Ну я хочу бути хоча б на, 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 на людях.
Ні, та зайдемо до того, до чергового підійдемо, нехай подивиться, в чому проблема.
Так він мене бачив, мене на пам'ять вже знає.
Я ж не знаю, я ж вам кажу, я ж не знаю, що вони там, чи вони, вибачайте, затупили, для нас.
Ну ти ж розумієш, в якій країні живемо. Ви зараз просто по безпреділу мене десь відправите на фронт. Ви, ну, ну ТЦКшники раз, ви ж, ви ж уроди.
То я відправлю. Ну, ви зняти з обліку, то як на вас відправлю?
Виключений, не знятий.
Ну, то виключено, я ж, ну, я ж не знаю, як там вас. Ну, то як? А чому?
Так як всіх відправляють по безпреділу. На то ви і є злочинці, кримінальники.
Ви чули, що юрист сказав? Протокол затримання, або я їду далі. Я їду далі, що ти мені зробиш? Ну що зробиш? Я їду собі далі. Я ж тобі говорю, закони якісь треба виконувати, не тільки громадянину, а й поліцейському. І мати повагу до співрозмовника.
Та не кричи так не
Спочатку я говорю, потім ти. Поняв, ні?
Не поняв. Я зрозумів.
Фіксувати.
Ну.
Не знімайте мене, ми ж не крадемо вас, ну що ж ми щось робимо?
А що ви тільки що зробили зі мною? Не крадете ви нас. І вам говориться як по закону.
Дивіться, якщо вас оновлять дані, знімуть з того обліку і все.
Не вже більше, більше два роки знімають з обліку. Без грошей з обліку не знімешся. Треба в Т Ц К принести гроші. Це борщівське Т Ц К. Ти не в курсі ділов чи що?
Я не знаю.
Як не знаю, це весь світ вже знає.
Та якщо там пишуть якісь заяви сюди, туди, то
Не заяви, а кримінальні оце, ці розгони в Борщеві з, з маски шоу, з такими як ви, з автоматами, з затриманнями, з кримінальними справами.
Треба голосування, складаємо всі самостійно.
І, і ти не знаєш. <laughs> Це весь світ побачив, це борщівське Т Ц К, що тут твориться.
Самостійно, так, всі самостійно, без нічого, самостійно.
Тут як не даш гроші, то ти не будеш в базі виключений з обліку. В